Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні ми приїхали запускати повітряного змія.
На холу.
<laughs> З нашої нещодавньої розпаковки, так?
Так.
Я маю бульки.
Ми на горі Галі нашого міста Миколаєва. Тут є така гарна капличка у вигляді писанки. Так? Анічка, ти знаєш, хто малював образи в цій писанці?
Знаю, мій дід Ігор.
Правильно.
Бо там можна впасти.
Видно весь наш Миколаїв.
Навіть не Миколаївна.
Обережно.
Такий великий, я по цих вулицях ще не ходила.
Я їздила вже.
Ні, не їздила.
Гарно, правда? Анюшка рве квіти. Златочка, гарні квіти?
Так.
А я спробую.
Я тут там.
Це не таке легко.
Я ніколи цього не робила.
Ми ще ніколи не пускали
Ні.
На, тримайте, тримайте.
повітряного змія.
Але краса.
Иди, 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 сядь.
Ану, почекай хвилину. У-у-у, ми їдемо до тебе.
А, бойся.
Класно.
Иди,
А я пішла цей.
иди, иди.
Златуся пробирається в полі.
Иди, иди, має. Идите у має.
Пробуємо зробити змія. <laughs>
Так. Куди чіпати
Має.
лє?
Анна, почекай.
За це ж?
Я уявлення не маю, я ніколи не запускала змія.
А я тебе
Златуся, помахай мамі.
Злата якраз дійшла до тих фіолетових ромашок.
Ай, ви чудіхи малі. Як ти думаєш, Златка, сьогодні у нас вдасться запустити змія?
Не, я думаю, не сдастся.
Ти думаєш, не вдасться, а чому ти так думаєш?
Нема від.
Це вже починає.
Анечка, а як ти думаєш, вдасться нам сьогодні запустити змія?
Настя.
Анечка у нас оптимістка.
Злата акуратно.
Эй! Эй!
О, вже підлетіла.
Пускай!
Пускай, кричить. У! Щось виходить чуть-чуть.
Пускай!
Скорше, скорше.
Я щось не знаю, як то розмовити.
Так, ми спробували перев'язати жилку до іншого боку повітряного змія. І зробимо ще одну спробу.
Дівчатка, ви дуйте, щоб був сильніший вітер. Дуйте.
Як ти, Ань, дуєш?
Давайте, дуйте.
Мама. У! Є, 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 є. Щось трошки, трошки, трошки. Трошки, трошки. Мало вітру. Ух, клас. О, все-таки треба буде спробувати на більшому вітрі.
Давай.
Златка, не біжи, не біжи туди, Златусь. Ти проти сонця, не знаю, чи щось видно.
Ні.
Але дуже класно. Є! Як тобі, Златусь? Дивись, як гарно. Гарно?
Так, не файно, не файно.
Анечка, тобі подобається?
Ага.
Златусь, тобі як?
Добре.
Ух!
Анічка буде пробувати пускати сама.
Аня виходить краще, як тата. Молодець, молодець. Супер, Анюта, супер. Ти крута.
Обережно, Анічка. Нагору. Проти сонця. Класно? О, бубух!
Біжи, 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 біжи.
Молодець! Уа!
Він нас щось не дуже.
Класно! Молодці! Давайте тепер Анютка.
Тепер спроба Анічки з мамою. Молодець, Анюта! Диви, як у Анічки гарно летить.
А! Я Тося.
Молодець, Анічка, супер! Анічка біжить в другу сторону. Молодець, дивися! Він полетів і туди. Проти вітру, так? Клас, дивись.
Мені здається, що Аня зараз буде хасати.
Анічка буде зараз туди назад. Кілометри намотувати, а Злата за нею. Анічка, ти молодець!
Супер!
Давай назад тепер! Біжи назад!
Біжи, біжи до нас! Біжи до нас!
Біжи назад!
Ластівка летить. Ластівка така гарна. Ух, <laughs> які класні. Нічого собі.
Супер! Вважай тільки на Златку. Клас! Анічка, прикольно ти придумала.
Я Златі побігла. Златуся, побігли.
Давай, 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 давай. Тепер мама. Притом можна туди назад так бігати класно, правда? Златуся, лови, лови! Лови, біжи!
Біжи, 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 скоро.
Біжи! Біжи, біжи!
Біжи, біжи, скоро, скоро.
Златуся, біжи, біжи! Біжи, біжи скоренько! Скоренько біжи, бо доганяє! <laughs> Догнав! Догнав Златусю.
Там я бачила в полі якісь квіти.
Класно, Златочка.
А тепер Анна на церкву.
Класно. Можна так естафету бавитись.
Анічка, ти куди?
Передавати змія.
Ань!
По квіти.
Аня, наша Аня по квіти. Златуся, пускаєш ще ти раз?
Так. Я шукаю букетик. А ви для букетик.
Ти будеш збирати букетики. А кому ти збираєш букетики?
Тут я подарую мамі.
Подарунок мамі.
Дивіться, які я квіти знайшла.
Клас! Що це за квіти такі?
Не знаю.
Такі дзвіночки гарні, бачиш?
Аня, вважай.
Мам, дивись.
Ось які дзвіночки гарні. Клас. Це кому такий подарунок? Що ви там знайшли? Що за галявина?
Галявина з красивими усілякими квітами, так?
Так.
Дуже гарні. Дивися, Златочка, які гарні квіточки. Анічка знайшла Галя.
Ага, я це бачила.
Ти вже бачила ці квіточки?
Так. Я тільки я оділа маленькі.
До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
<laughs>
Усім папа на підписку на канал Златка.
Всім папа, підписуйся на канал Златка. Сказала наша Златка на бігу.
Ставте лайки. Як називається твій канал?
Златка, просто усім папа, такі скільки так не замітила.
Такий чудовий день вона не замітила. А що тобі ставити за відео?
Ставте лайк, напишіть на мій канал. Усім папа.
Я обіцяла передати привіт каналам Я Мар'яна, Міс Стейсі, Єва Боса, Міс Діана, Мандаринки ТВ.
Златка, привіт. Hello. Мар'яна.
Ще дівчатка з контактів Анастасії Гарнець,
Нет.
Тамара Різун, Уляна Василяк, Христина Палій та подруга Ліза, Вікторія Притула, Олечка Репетун та Діана Рогоза. Привіт вам, дівчата!
Привіт, мам.
Дуже гарно.